Математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Привіт, малята!
Раді вас вітати.
Ми весела овочева сімейка.
Найкорисніші овочі з городу.
Ми найкрутіші. Овочі ми вітамінні, оздоровчі, лікувальні. Ходімо з нами на город, і ви все про нас дізнаєтеся. Тут ми зростаємо під сонечком, нас поливають водичкою. Подивіться, скільки смакоти в кошику. Все це користь від нас. Салати, рагу, овочеві супи, соки з нас. Найсмачніші,
Найкорисніші
та найулюбленіші. Їж овочі і будь крутим!
На які геометричні фігури схожі овочі? Наприклад, на круг. Так, капуста, помідор, цибуля, картопля. Вірно, вгадали. А на трикутник? Здогадалися? Морква, редис, перчик. А ще ми буваємо схожими на овал.
Так, я теж. І я, але з ним поки що рано знайомитися.
Найкращі та найсмачніші салати тільки з картоплі.
Ні, з мене я солодкий та соковитий бурячок.
Не сперечайтеся. Зараз малята будуть робити овочевий салат і скажуть нам, хто найсмачніший.
Я цибуля, я силач. Ні, давайте почекаємо, що скажуть діти.
Для салату візьмемо 3 помідори, а огірків на один більше. Це скільки? Вірно, 4 огірка. Візьмемо 2 брокколі, а кукурудзи на одну більше. Так, 3 кукурудзи.
Візьмемо 4 баклажани, а цибулі на одну більше. Так, 5 цибулин. Візьмемо 3 моркви, а огірків на один менше. 2 огірка. Візьмемо 2 перця, а помідор на один менше – 1.
Ми усі найсмачніші. Коли ми зростаємо на городі, то любимо ховатися під листочками, під травичкою, в землі, іноді нас довго шукають. А ви хочете пограти з нами в схованки? Тож будьте уважні, якого овоча не стало.
Чого не стало? Так, цибулі. Чого не стало? Капусти. Чого не стало? Перчика. Чого не стало? Гарбуза.
Ось так і пограли ми в схованки. Молодці малята, ви дуже уважні. Гарно за нами спостерігали.
Діти, давайте пограємо в гру і знайдемо тінь від овоча. Коли світить сонечко, кожен овоч дає тінь. Будьте уважні і оченятами з'єднайте овоч з його тінню. Поїхали! Баклажан. Де його тінь? Так, внизу. Перчик. Де його тінь? Угорі. Гарбузик. Де його тінь? Посередині. Морквинка. Де її тінь? Над баклажаном.
Молодці, малята! Ви виконали наше завдання. А ще, малята, нас заготовляють на зиму. Ми справжні смаколики. Нас складають в баночки, солють, маринують, і взимку ми на вашому столі тут як тут. Ми дуже соковиті та смачні. Але щоб нас приготувати, треба знати, скільки овочей потрібно скласти в баночку. Тому пропонуємо вам уважно порахувати. Готові?
Скільки томатів у баночці?
Так, 3. А скільки огірочків? 4. Скільки кукурузи? 2. А скільки баклажан? 4. Скільки перчин в баночці? 3. А скільки брокколі? 5. А гірких перчинок? 2. Знов огірочків. 5. Молодці!
Молодці, малята! Ви виконали усі наші завдання. Ви розумнички! Дякуємо вам!
А тепер давайте порухаємося разом з нами крутими овочами. Рухайся веселіше. Танцюй з нами. Будь рухливим. Молодці, гарно танцюєте. Продовжуємо. Танцюй з овочами і будеш здоровий.
Малята, а ви зрозуміли, що овочі дуже корисні.
А ще соковиті та свіженькі. Приходьте на наш город і вибирайте нас ще з грядочки. Ми дуже смачні й корисні.
Так, будемо чекати вас на городі. Приходьте, поливайте та збирайте нас. До зустрічі!